Що таке неврит зорового нерва? Це запалення зорового нерва, яке дуже часто призводить до незворотньої втрати зору. Одне з найагресивніших причин, чому пропадає зір, особливо у молодих людей. При цьому зір пропадає стрімко, дуже часто на два ока. Сьогоднішнім відео я хочу розказати вам історію своєї пацієнтки. Молода дівчина 12 років в грудні місяці раптово втрачає зір на обидва ока. І через деякий час ще і втрачає слух на два вуха. Через півроку вона залишається на слуховому апараті для лівого вуха і залишається зір 4% на ліве око. Дальше відновлення неможливе, попри те, що вона отримала близько 90 крапельниць медикаментів. Згідно світової класифікації, неврит зорового нерва поділяється на два варіанти – типовий і атиповий. Типовий неврит, його основна особливість те, що причиною запалення є демієлінізуючі процеси. Тобто нервові волокна, які утворюють зоровий нерв, втрачають мієлінову оболонку. І дуже часто такий варіант невриту є дебютом або початком розсіяного склерозу або інших демієлінізуючих станів. Атиповий неврит – це захворювання, яке може мати не тільки демієлінізуючу природу, а мати походження інфекційне, автоімунне, бути результатом інфільтративних або компресійних пошкоджень. Тобто це набагато більша, ширша група, і тут як діагностика, так і лікування, так і прогноз далеко неоднозначний. Коротко розглянемо симптоми типового невриту.
Перше, це молоді люди до 40 років. Друге, це односторонній процес, тобто зір пропадає на одне око. Можливий біль за оком при рухах. І останній пункт – це швидке самостійне відновлення до місяця часу. І відсутні інші неврологічні або інші симптоми зі сторони захворювань тіла організму. Атиповий неврит, він може мати більш загадковий перебіг. Зір може знижуватись не настільки відчутно гострота зору, швидше це туман, це пелена перед очима, але гострота зору може залишатися достатньо висока. Біль характерний, але тривалість більше, ніж 14 днів. Немає самостійного відновлення і присутні інші або неврологічні симптоми, наприклад, болить голова, наприклад, запаморочення, наприклад, тягне руку, ногу, наприклад, висипання по тілу, наприклад, гарячка, наприклад, підвищення або зниження артеріального тиску. Покажу вам другий варіант моєї пацієнтки, коли лікарі-офтальмологи поступили цілком правильно так, як мало би бути. Пацієнтка 42 років звернулася з тим, що в неї знижився зір на праве око, їй діагностували неврит зорового нерва. Ось покажу вам її поле зору, ось її OCT зміни, виявлено набряк зорового нерва правого ока. Призначили МРТ з контрастом зорового нерва і не стали самостійно лікувати. Направили до мене як до нейроофтальмолога. Це найкращий варіант для пацієнта, тому що за таких умов ми маємо трошечки більший зазор для підбору визначення причини зниження зору, трактовка, що це дійсно неврит, а не якесь інше захворювання зорового нерва. 40 років може бути різні варіанти. І підбір лікування теж відповідно до причини, без подолання негативних наслідків вибраного лікування.